Сьогодні до Туреччини ми запросили відому українську співачку, народну артистку України Марічку Бурмаку. А ось, до речі, і вона. Марічко, привіт!
Юля, вітаю тебе, привіт.
Як ти долетіла?
Дуже гарно долетіла, дуже комфортно доїхала, власне, сюди.
Сьогодні ми живемо в хорошому п'ятизірковому готелі. Сподіваюся, тобі сподобається його територія. Тут є розкішний пляж, також спа і ще багато-багато чого цікавого.
А я зараз збираюся взагалі ще скупатися в морі, бо мені казали, що тут море особливо дуже чисте і дуже тепле. Зараз уже по обіді час, але я думаю, що я встигну.
Обов'язково скоро побачимось.
Добрий день.
Добро пожаловать в отель «Марти Мира».
Здравствуйте.
Мы рады вас видеть. Сейчас необходимо вам заполнить нашу регистрационную карточку, желательно на латинском шрифте. Пожалуйста.
Дякую.
Да.
А ваше имя Гюзель?
Мое имя Гюзель.
Гюзель, вы говорите по-русски.
Говорю по-русски.
То есть можно всегда понять друг друга, люди могут понять на ресепшн, да?
Конечно, конечно. Здесь у нас все говорят по-русски, по-английски и по-турецки.
А вы из Турции или вы приехали работать сюда?
Нет, я приехала работать тоже. Здесь у нас имеется также концепт отеля, то есть расписание полностью.
Угу.
Завтрак, обед, ужин. Также у нас система All Inclusive, известна, да, вам? Система а-ля карт работает тоже бесплатно. У нас есть точка Guest Relation, они делают резервации с утра. Чтобы вы не заблудились, у нас специально есть карта отеля. Здесь у нас большие бассейны два, пляж и наши виллы. То есть вы не заблудитесь, в случае чего мы даем эту карту. Все, это тоже вам.
Спасибі. Дякую.
Наша героїня Марічка Бурмака уже поселилася. Давайте подивимось, який у неї номер і чи все їй подобається.
Юля, вітаю, заходь, будь ласка.
Марія, привіт! Дякую. Ти вже поселилася?
Так, дуже гарний номер. Дуже в такому затінку він знаходиться серед дерев, і тут дуже гарно і дуже затишно.
Угу. А що тобі в номері подобається найбільше?
Мені подобається дуже велика веранда. В такому затінку дерев, до речі, здається, там абрикоса, може і мандарини, треба буде подивитися докладніше. Він дуже затишний, дуже велике вікно. Дуже багато місця і місця, куди можна запросити гостей, щоб ввечері посидіти, подивитися телевізор.
Скажи, коли ти селишся в готель, що для тебе в готелі найголовніше і в номері, зокрема?
Ну, чесно скажу, я спочатку сідаю на ліжко і намагаюся зрозуміти, наскільки мені тут буде зручно. Це ліжко дуже зручне. Як тільки я заходжу, звичайно, я дивлюся, в який колір пофарбовані стіни, яка кольорова гама, наскільки це вдовольняє мої естетичні смаки. Потім я, звісно, дивлюся, скільки вішачків і чи є сейф. Сейф є, запасні подушки є, це приємно.
О, банні халати, капці, все як має бути. Потім, звісно, я зазираю, чи є міні-бар. Тут є спеціальна кімната для дітей. А скажу вам, що це дуже важливо, бо коли всією сім'єю хочуть відпочити батьки і діти, то це зручно і це правильно. Ось дивися, тут така невеличка кімнатка для дітей, але два ліжечка і двоє дітей повноцінно можуть тут жити на час відпочинку, читати книжки, розповідати якісь секрети, щоб батьки не чули, перемовлятися вночі.
Так, свої розваги.
Абсолютно. Закрити двері, батькам там свої можуть бути <laughs> розваги, розмови, вони можуть друзів навіть запросити. Ну, от як от комфортно сім'я живе, так вона комфортно може почуватися на відпочинку. Ну, от і починається мій турецький відпочинок. Я вже поселилася в дуже гарний номер цього готелю, який називається Марти Мира. Готель з традиціями, персонал дуже привітний. Зараз будемо дивитися, що тут знаходиться на території, але перше, що впадає у вічі, територія дуже зелена. Взагалі мені сказали, що тут близько 1600 сосен знаходиться, і деякі сосни ростуть так, що вони вростають прямо в будинок. Я навіть не уявляю, як це було побудовано. Треба буде все гарно розпитати. Взагалі багато квітів, багато дуже гарних весняних літніх запахів. Пахнуть дерева, пахнуть квіти, постійно щось поливається, знаходитися тут дуже приємно. Ну, а крім того, ви бачите багато різних фонтанів і декілька басейнів прямо на території. І ми ще не ходили до моря. Зараз ми побачимо все, що тут знаходиться. Ну і ви побачите це все разом зі мною, так що ходімо.
Готель Марти Мира знаходиться у мальовничому селищі Текірова, що у Кемері. Зелені ліси і мальовничі гори дозволяють навіть під час літньої спеки почуватися тут комфортно. 30 корпусів готелів знаходяться у справжньому лісі. Кожен корпус – це 3- або 4-поверховий будинок, які органічно поєднуються з навколишньою природою. Родзинкою Марти Мира є його пляж, що має більше 100 метрів довжини. Місця тут знайдеться для кожного.
Дуже зелено. І коли спека, то отут не просто можна сховатись від сонячних променів десь по обіді, а і відпочити, пташки співають. А мене особисто вразили такі речі. Очевидно, коли цей готель будували, то для того, щоб не зрубати жодного дерева, побудували його навколо дерев. І таке бережне ставлення до природи, воно зворушує. Таке враження, що якщо так ставляться до природи, до живого, то особливо уважно тут ставляться і до людей. Так воно і є. Ви бачите, ну, це ще і дуже екзотично. Я заздрю цим людям, які живуть в цих номерах, біля яких прямо біля вікон виростає дерево. А так вранці можна вийти на терасу, випити чашечку кави, послухати пташок, відчути запах оцих квітів, які тут ростуть, ну просто такі скрізь.
А ще тут є зоопарк для маленьких дітей. Ну, і для маленьких, і, можливо, для дорослих. І ми зараз теж туди підемо. Взагалі я бачу дуже багато дітей в цьому готелі. Сюди, я так розумію, з задоволенням їдуть, тому що і дитячий майданчик, і розваги, і звірі в дитячому зоопарку. Ну і, звісно, дуже гарна екологія. Квіти, дерева, сосновий ліс і дуже багато зелені. Тобто дуже гарне повітря і дітям, і дорослим. Це завжди дуже подобається, адже ми їдемо відпочивати за здоров'ям. Тут дійсно кожне дерево пронумероване, дійсно можна побачити таблички, тобто це не пусті слова було. І я сподіваюся, що за кожним деревом особливий якийсь є нагляд. А що мене взагалі здивувало, то дуже екзотичні рослини. Це, наприклад, бананове дерево. Я не знала, як воно виглядає, бананів ще нема, але казали, що обов'язково будуть. Ну, ми прийдемо сюди куди ще, якраз на банановий сезон.
Марти Мира – це хороший варіант для сімейного відпочинку. Для найменших відпочивальників тут працює дитячий клуб, який щодня з 11 ранку чекає інтернаціональну малечу, яка приїхала до Туреччини з різних країн світу.
Кожного дня діти приходять у свій власний міні-клуб. Тут за ними дивляться, їх чекають, дбають про них і вчать дуже багатьом корисним речам – малювати, ліпити, пекти печивко. Батьки приводять сюди дітей, деколи залишаються разом із ними, а деколи йдуть на море. Але діти щодня поспішають у свій міні-клуб, бо тут дуже гарно і тут на них чекають.
Üstüne üstelik el üstünde tutunca o zaman aşk.
В данный момент вы видите, как наши детишки занимаются разными поделками. Сейчас у нас два вида поделок есть. Детишки делают закладку для книг, и мы после этой закладки будем делать тесто, лепить из теста настоящее печенье. Вот. С детьми занимается персонал. Персонал знает не только русский язык, также говорит на турецком, на английском, вот, англоговорящий. В это время у нас проходят activity разные. Детки с разных стран приезжают к нам, из Германии, из Польши, из Чехии, из Англии, вот, с России, с Украины. Очень хорошо дружат, все друг друга понимают, все друг друга любят, очень дружный коллектив.
Під час відпочинку у Туреччині туристи мають змогу спробувати десятки національних турецьких страв. Наша ж героїня Марічка Бурмака вирішила розпитати, як готують одну з них.
Я прийшла в дуже цікаве місце. Тут протягом цілого дня готуються турецькі страви. Можна підійти і спробувати. Насамперед я хочу запитати, як звати нашу кухарку. Як вас звати?
Ayşegül.
Айшегюл. А що ви робите? Що це зараз тут відбувається?
Turkish gözleme.
Turkish gözleme. Це, напевно, дуже смачно.
Sırım, simensem, kartoşki, sugar, spinach.
Як це готується? Важко навчитися в домашніх умовах це робити?
Вдома гезлеме у нас готують практично усі. Це дуже просто.
Можу я вас спитати про рецепт? Скільки тіста, скільки борошна, скільки яєць?
30 kilo hamur.
Рецепт простий: декілька кілограмів борошна, сир, трохи солі та води. Ну і, звісно, додаєте начинку. Потім усе це перемішуєте.
А ви, коли ви це готуєте, ви, мабуть, думаєте про щось хороше, раз так всім подобається.
Teşekkürler.
Звісно, про хороше.
А часто ви готуєте саме такі страви?
Sürekli
Так.
А у вас вдома є такий пристрій? Така пічка є вдома?
Var.
Так, є і пічка, і така качалка.
А можна я, коли воно буде готове, я попробую?
Будь ласка.
Так? Так. Дякую. Це дуже смачно. Це дійсно дуже смачно.
Туреччина – це сонце, море, пляжі і, звісно ж, знаменита система All Inclusive. Її переваги сьогодні вирішила спробувати на собі наша героїня, народна артистка Марічка Бурмака.
Система Ultra All Inclusive означає, що постійно можна щось перекусити або випити. Є дуже багато місць на цій території, де весь час є щось свіже і смачне. Або турецькі страви, от ми, наприклад, вже навчилися робити гезлеме. Або фрукти, або овочі, або навіть щось солоденьке. Ну і так само при такій системі скрізь можна щось випити. Або соки, воду, каву, чай, або і якісь напої для більш дорослих людей. От я зараз спробую замовити собі коктейль піна колада і разом з ним піти романтично на пірс. Напої є різні, є міцний алкоголь, є вина від їхнього виробництва, рожеві, білі, червоні. Можна замовити коктейль. Причому, що важливо, не якийсь коктейль, який ти не знаєш, що там намішано, а коктейлі за рецептурою. Наприклад, Sex on the Beach, Cosmopolitan. І я от замовила пінаколаду, бо мені здається, на пірсі це буде дуже красиво і дуже гарно. Я попрошу, щоб мені зробили фотографію обов'язково, її збережу. Thank you so much. Ось пінаколада, дорослий напій. І я зараз піду на пірс, там чекає яхта, можливо, навіть і мене. Такий романтичний відпочинок – це теж Туреччина, і теж його можна знайти тут.
Туреччина – це пам'ятки історії та античні міста, яким більше тисячі років. До одного з таких античних міст сьогодні й поїде наша героїня.
Туреччина – це не тільки відпочинок на пляжі, і сонце, і різноманітні розваги, а це ще і величезна кількість пам'яток древності. І от зараз ми знаходимося в старовинному місті Фаселіс. Воно було засноване у VI столітті до нашої ери. Ну, саме час подумати про вічне біля цих руїн. Ви уявляєте собі, скільки вони всього бачили. Місто було впливовим, врешті-решт воно втратило свій вплив, занепало, але те, що ми бачимо тут, воно, звичайно, справляє дуже великі враження. Треба все обдивитися, до всього доторкнутися.
Фаселіс – одна з найголовніших історичних пам'яток турецької Анталії. Античне місто, руїни якого були знайдені археологами ще на початку ХХ століття. Місто і до сьогодні вражає туристів своєю величчю і красою навколишніх краєвидів.
Головна вулиця античного міста. Я іду до місця, де були головні ворота. Взагалі це були порти, і звідси вивозили ліс. Тому Фаселіс був центром цивілізації цієї, центром життя. Взагалі-то, за легендою, кажуть, що останні свої дні тут провів Олександр Македонський. Навіть подейкують, що десь тут знаходяться його мощі. Це ніхто не довів, це, звісно, легенда, але хочеться вірити, адже це і зараз виглядає дуже велично. Можна уявити собі, як це місто і як ця вулиця виглядала 6 століть до нашої ери. Старовинний амфітеатр міста Фазеліс. Саме тут можна зрозуміти, скільки жителів було в цьому місті і з якою повагою тут ставилися до мистецтва. Величний, красивий і зберігся дуже добре. Аж уявляєш собі, яка вистава могла розігруватися тут і як уважно, з завмиранням серця це дивилися глядачі. Ну і акустика тут, напевно, має бути дуже сильна, дуже гарна.
Протягом багатьох сторіч руїни античного Фаселісу були сховані під товщею ґрунту. Археологам знадобився не один рік, аби відкрити для туристів античний Фаселіс.
Колись Фаселіс – це був великий порт, і сюди, в ці гавані, заходили кораблі. Зараз сюди запливає хіба що велика черепаха карета-карета, і купаються туристи. Море надзвичайно чисте, як сльоза. Ці історичні місця, ну, просто надихають, просто постояти, подивитися, уявити, як наші далекі-далекі предки щось відчували, можливо, любили, можливо, втрачали. І от стільки століть пройшло, сюди можна приїхати, просто постояти, просто подумати і розуміти, що життя міняється, все міняється, а історія залишається з нами. Фантастичне місце.
Марія, приємно бачити тебе знову у Туреччині. Що цікавого відбулося в твоєму житті за рік, поки ми не бачились?
Цікавого відбулось багато. Мій телевізійний проєкт, який знову в телевізійному ефірі каналу TVI, записані цікаві пісні, були дуже цікаві концерти, поїздки, до речі. Ось вийшов відеокліп, він буквально днями буде на телевізійних екранах. Але от коли я в Туреччині, а ще й з програмою «За сім морів», таке здається, що щось таке прекрасне і стабільне в житті. Цього рік пройшов, аж не віриться.
Чи плануєш ти уже літній відпочинок?
Мені дуже складно взагалі планувати будь-який відпочинок, бо я маю якусь концертну діяльність і зобов'язань перед телевізійним каналом. Відповідно, я не можу собі запланувати заздалегідь, бо якщо, наприклад, я буду зайнята роботою, я повинна буду обрати роботу, бо зі мною працюють люди, і я не можу так, я не така вільна пташка, щоб собі запланувати. Тому, як правило, я ситуативно відпочиваю. От я розумію, що в мене є тиждень, я сідаю і лечу кудись.
Якщо трапляється нагода поїхати на відпочинок, які напрямки ти обираєш?
Ну, для того, щоб ти точно знати, що ти відпочинеш добре, а оскільки часу на відпочинок, ми розуміємо, мало, як я сказала, то ти маєш вибирати завжди безпрограшні варіанти. І чесно сказати, якщо тобі хочеться пригод, то треба їхати в всіма нами улюблений Крим. Але якщо ти хочеш 10 днів або тиждень просто <laughs> добре відпочити, то ми вимушені вибирати Туреччину, Єгипет або якісь країни, де, власне, є море чисте, є гарний сервіс, і ти знаєш, що несподіванок не буде. Ну і, звичайно, як же без сувенірів і без подарунків рідним і близьким. І я вирушаю на шопінг, але навіть не в далекий Кемер, а в близьке містечко Текірова. Там, я сподіваюся, знайду все, що мені потрібно, аби порадувати своїх близьких. Особлива насолода, звичайно ж, прогулятися центром. В Текірові центр невеликий, але ми бачимо пам'ятник Ататюрку. Ататюрка тут дуже поважають, він фактично засновник, реформатор сучасної Туреччини. В Туреччині, як це не дивно, але люблять владу. Ми бачимо пам'ятники практично скрізь, прапори практично скрізь. І оцьому розквіту туризму, власне, турки завдячують своєму правителю Ататюрку, йому скрізь поставлені пам'ятники. Ну, а ми продовжуємо нашу прогулянку цим екзотичним містечком, яке трохи, звичайно, нагадує наше кримське, тому що видніються гори, і це дуже-дуже-дуже красиво. Мерія містечка Текірова, а оце, власне, будиночок мерії, дуже ошатний, охайний і тоне в квітах. Тут приємно гуляти, але треба сказати чесно, взагалі тутешня влада, вона дуже багато що робить для відпочивальників і для самих містян. Місто дуже чисте, гарне, всі пляжі безкоштовні і відчувається, що туристів тут чекають і люблять.
До речі, дуже приємно бачити біля деяких будинків на рівні з іншими прапорами інших країн і українських прапор. Українські тут люблять, їх зустрічають і навіть знають уже деякі українські слова. Мені казали дякую, мені казали вітаю. І це мені, звісно, було дуже-дуже приємно. Напевно, кожен захоче вийти за межі готелю і прогулятися містечком, яке знаходиться поряд. В нашому випадку це Текірова. І тут відчувається справжній смак турецького життя. Можна скуштувати, ну, автентичну їжу. Я не знаю, кому захочеться, все-таки в готелі Ultra All Inclusive. Але, ну, тут щось абсолютно їхнє, абсолютно нестандартне. Можна спробувати. Різноманітні сувеніри. Бачите, тарелі, світильники, текстиль. Ну і, звісно, яскраве сонце, куди ж без такого гарного капелюха. Ну, примірюю, може мені вдасться щось купити собі? Взагалі піти без покупки неможливо. Буквально вчора я зайшла в один із магазинчиків і замість того, щоб купити одну якусь дрібничку, я купила три плаття, одну кофту, сумку, тому що, ну, просто тебе хапають за руки і переконують, що ти не можеш піти без подарунків, без покупки. Ну а яка жінка встоїть? Я думаю, що зараз ми дамо собі можливість зайти в один, два, три магазинчики, так би мовити, ну, треба відпочивати, так відпочивати. Кожен хоче привезти якісь сувеніри, звичайно, з Туреччини, з Текірови, з Кемера. І коли вже куплені великі сувеніри, хочеться якісь дріб'язок купити. І тоді підходиш до таких магнітиків. Дуже цікаво, що ціна на них різниця. Вот сколько стоят магнитики у вас?
$1 стоит, как везде.
$1, да? А что у вас есть еще, кроме магнитиков?
У меня все есть. Что хочешь есть. Сладости, лукум на развес, вино есть хорошее.
Пойдем посмотрим.
Пожалуйста.
Идем.
Вот бесплатно.
<laughs> Ну, Ибрагимчик, что у вас здесь есть? Что можно купить?
У меня здесь все есть. Яблоки есть красные, зеленые есть, кофе есть турецкий хорошенький. Да. Потом, как сказать, ассорти есть, кофе есть. Это самый известный кофе. Вот так я вам расскажу сейчас.
Да. Ибрагим, я думаю, что вы всех так очаруете сейчас, что будут приезжать в Текирову только к вам в ваш магазин.
Да, я так думаю, жалею, да. А, придет, хорошая цена будет. Например, пошли дальше. Алва, турецкий известный.
Да.
Это в мире самая красивая алва. Понюхают наша алва на завтрак.
Боже, прекрасно. И еще мне интересно, вот эти вот баночки я всегда смотрела и думала, что это такое?
Это турецкий Виагра. Очень полезно.
<laughs> Турецкий Виагра, это специально для мужчин.
<laughs> Нет, Виагра я шутил, это я сам работал много лет аниматором в отеле, я просто люблю шутить в этом, да.
Что это такое турецкий Виагра?
Вот Виагра. А, он какой Виагра? Он настоящий, собиран из горы все цвета, да, он натуральный, да.
Ну, вы просто, да, я понимаю, вы засмущали, но расскажите об этом расскажите.
Да. Это мед, здесь 4 вида есть.
Это мед, а это фисташки, да?
Да, здесь есть грецкий орех, миндаль, фисташка и фундук есть. 4 вида есть, так хорошенький.
И сколько стоит вот такая штучка?
4 доллара стоит уже, да.
4 доллара. Прекрасный сувенир, кстати, и подарок. Ну, я не без покупки, звісно ж. Я собі купила сумочку. Мені дуже добру знижку зробили, до речі. Не бійтеся тут посміхатися, розповідати про Україну. Гарно ставляться до наших людей і майже в половину можуть зробити знижку, як зробили зараз мені. Спасибі.
Вам тоже спасибо.
Спасибо.
Удачи вам.
Тиждень відпочинку Марії Бурмаки в Анталії закінчився. Протягом 7 днів співачка встигла чимало позасмагати і відчути усі переваги турецького all-inclusive, відвідати античний Фаселіс і, звісно, поїхати на шопінг.
Є такі місця, куди хочеться повертатися знову і знову. І цей ресторан із назвою Фазеліс, а ви пам'ятаєте, ми були на екскурсії в античному місті Фазеліс. Цей ресторан Ля Карт, він саме такий. Тут дивишся на Середземне море, відчуваєш це фантастичне повітря, думаєш про вічне. Ми з вами багато працюємо і ми маємо дозволяти собі гарно відпочивати яскраво, весело і романтично. Я прощаюся цим келихом турецького вина. Зустрінемося знов.